Друзі мої, всім привіт! Мене звати Єгор із Вінніпегу з вами. Слухайте, слухайте, у нас зараз, я сьогодні трошки пізніше на роботу, зараз пів на одинадцяту. І у нас тридцять два градуси вже зараз. І сьогодні обіцяють тридцять чотири. Розкажіть в коментарях, де ви і як у вас погодка. От, отака у нас холодна Канада. Перемикаємось. Е, обіцяють сьогодні тридцять чотири, але вже на наступному тижні обіцяють там двадцять чотири, тобто буде зниження температури, іначе, іначе буде дихати легше. Причому ночами теж е, не стає прохолодно, ночами і двадцять шість, і двадцять два, тобто ну, максимально зараз тепло. І це так собі, бо я не люблю взагалі жару. Вже не дочекаєш тих канадських зим, які мене всі лякають. От, подивимося, як воно, і як я потім заспіваю. От, бо то є у мене, у мене є ціла е, секта свідків того, як я захочу назад. Тому я знаю, що вони сидять і чекають. Просто я пам'ятаю зими ще в своєму дитинстві, от, е, які були нормальними, по тридцять, по двадцять чим-то градусів зі знаком мінус. Я ходив пішки в школу три з половиною кілометри з села в місто. От, і через поля романтика. Тому я ж думаю, як же мене тут вразить канадська зима. Звичайно, думаю, що вразить, але не так, як деяких людей. Може, хтось там з Одеси приїжджає, то взагалі. Ну то ладно, я сьогодні хотів поговорити з вами про кумівство. Так, на жовту стрілочку їдемо. Це так собі історія. Ну, бо далі загорається не червоний, а зелений, і тоді вже, значить, я повинен пропускати усіх, хто їде мені назустріч. Так, відволіклись про кумівство. Багато хто каже, що в Канаді багато кумівства, що без протекції ти нікуди не всунешся, що якщо ти не приведуть за руку, то роботи ти не знайдеш і так далі. Я це чув неодноразово. Чи я це зустрічав? Ну, трохи зустрічав, тому що, наприклад, тут на Амазон потрапити до... Тут у Вінніпезі на Амазон потрапити важко, якщо ти не індус. А я якби, ну, якби я не старався, в мене з цим нічого не вийде. От, і тому так от. Тому що там індуси приводять своїх за ручку, і всі вони якби індуси там працюють. Я взагалі з цих кур'єрів Амазон, що я бачив, зустрічав, один раз була дівчина не індуска. Все, все решта людей то були виключно представники цієї країни, де люблять їсти карі. От. Е- Но на противагу цьому є багато історій в моїй родині. Я, мій батько, моя дружина, вони, ну, я, вони, ми всі, так би мовити, з вулиці, з резюме прийшли на свої роботи. Ясно, що це не найкращі роботи в світі, бо на найкращі роботи в світі там точно треба бути або протекцією, або ти повинен бути вундеркіндом, так? А, от. Якщо... Але просто я що хочу сказати, а хіба в Польщі не так було? Не було в Польщі такого, що ти приїжджаєш на заходню, тебе зустрічають з автобусом, ведуть кудись, ставлять директором, чи навіть на якусь роботу, там, де нормально платять, тебе беруть аж бігом. Ні. Це треба робити, працювати, мову, досвід на, на, напрацьовувати. Так само тут є мої підписники, які е, без... Е, без кого прийшли, встроїлись на якісь роботи, можливо, через якихось знайомих, але таких, яких вони зустріли в готелі. Просто яка тут, як на мою думку, я не, не кажу, що це є об'єктивно, як на мою думку, яка то є основна проблема цього кумівства, це те, що працедавці хочуть якусь надійну людину собі. Тобто, щоб людина була нормальна, адекватна, щоб вона не була краєм, так, тобто не пов'язана з криміналом, нічого не наробила, не цей. Просто поставте себе на місце роботодавця. Я, звісно, кажу, що кожен вважає себе класним е- пацаном чи класною дівчиною, найкращим, так, я, можливо, теж. Але е- роботодавець дивиться на вас, ну, як не на зрозуміло кого, приїжджає людина, рівень мови зазвичай так собі. Я не кажу, що у всіх, але кажу, що так собі. От, наприклад, тести показують, що в мене, типу, середній англійський. Я як починаю говорити, в голові у мене там структура, все рівно, красиво, там Шекспір. Але як, коли я починаю говорити, це якби як мені, я не знаю, в дупу запхали, коротше, граблі крутять їх, зуби вибили і ще там щось в рота напхали, і я щось намагаюся сказати. Це приблизно так, ну, мої такі відчуття. В голові там все стройненько, там ти що, починаєш балакати, це трендець. Ну і от уявіть собі роботодавця, він такий бачить от такого незрозумілого пінгвіна, ну, як я, наприклад, так? Який йому намагається щось там пояснити, розповісти, який-то досвід. Чому вони всі хочуть канадський досвід? Бо вони просто хоча б розуміють про частину фірм, що це, чим вони займаються. Те, що ви там десь в Польщі, в Україні, в Ірландії, в Шотландії, ну, важливо, щось робили, та ну, слухайте, просто уявіть, до вас приїде з Узбекистану хтось і почне встраюватись на роботу і розповідати, як він там десь е, в Самарканді щось робив. Коротше, це ж Самарканд, це Узбекистан. От, і ну і що? Ви не знаєте, де той Самарканд, де той Узбекистан, що воно таке і що вони там роблять. Тому, коли хтось надає свою протекцію, типу приводить і каже: Диві, дивись, от, ну, я тут у тебе працюю, я нормальний пацан, і оце я привожу, кажу, що це теж нормальний пацан. То вже є якби більше довіри. То, що людина, ну, хоч якось буде співпадати е, культурно, бо тут своя культура праці, відносин, е, там жартів, не жартів, ну всього. А, і невідомо, яка культура у кожної людини, яка приїхала, бо приїжджають, я ж кажу, тут, тут як ото у Вавилоні, кожній тварі по парі, чи це де це було, на Уної, на Ковчегі. Ну, е, у мене просто, у мене зараз на роботі працюють канадійці, українці, поляки, е, хорвати, домініканці, звичайно, індуси, е, якісь темношкірі, не знаю звідки. Просто з Домініканської республіки там хлопці би вже познайомились. Е, і у нього там, я бачу його машину, висить там прапор у нього Домініканської республіки. Тобто, ну, уявіть собі, е, яке різноманіття, і всі приїжджають, і у всіх якісь своє поняття про життя, про роботу, про культуру, і це все. І люди, які роботодавці, вони намагаються якби максимально перестрахуватись. Бо як я вже дивлюсь, отут канадійці, Канада — це та країна, де люблять ризикувати, тут краще перебдеть, чим недобдеть. От, ну, це отака тут історія. Вони нікуди не поспішають, вони, ну, от, от так от, давай, от там щось, потім колись якось, от давай почекаємо, давай так. І оце історія про, про кумівство, як на мене. Як на мене. Але, от, наприклад, українець, який зі мною працює, він був здивований, що я прийшов з вулиці по резюме. Бо е, він подавав резюме, йому не відповіли, а саме його взяли, коли вже е, тут працював його знайомий, і цей знайомий сказав, що ось є людина, його, він прийшов і так би встроївся на роботу. Чому мене взяли з вулиці? Я не знаю. Можливо, так тоді планети стали в той день. Чи у мене було краще резюме, чи, може, просто такий був настрій у той пані, що приймала рішення. Чи може, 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 я взагалі не знаю, але цих може дуже багато. Тому так, моя, е, моя уява про це все, що це, звичайно, є. Е, чи це погано? Ну, так, це з однієї сторони це погано, але зрозуміти це можна. Особливо я не, не люблю цього всякого кумівства. Я е, тільки одна робота в моєму житті, куди я прийшов по протекції. Це була остання робота, коли я їздив на Івеко по Європі. Е, просто за мене людина, і дуже їй вдячний, сказала, що це нормальний пацан. От. І то він просто передав це, він не приводив мене особисто за руку, він передав, що ось прийде такий пацан, я його знаю, нормальний, все.
Має досвід, не будете мати з ним проблем. І я прийшов, але все одно було співбесіда, зі мною поговорили. Наприкінці мені сказали, що ось тебе рекомендують, і я цій людині довіряю. Окей, окей, все. От. Так що, так що так, друзі мої. Кумівство — це з однієї сторони погано, з іншої сторони досить така вимушена річ, як на мене. От. І інакше це називається нетворкінг, тобто треба будувати зв'язки горизонтальні, не соромитися, знайомитися. І так щось іде, піде, і один одному можна допомагати. От. А можна і навпаки не допомагати, бо як у моєї дружини є на роботі українка, яка є там старшою типу монтеркою, і коли хтось приходить на роботу, її голос там один із найтаких, що е, допомагає їй бригадирки вирішувати, чи потрібна ця людина, чи ні. А так, якщо по-простому, то майже ця українська дівчина і вирішує, чи буде людина далі працювати, чи ні. І ось вона, наприклад, з того, що я знаю, що розповідає моя дружина, досить не об'єктивна. Вона багато що е, просто зі своїх якихось сподобалась, не людина не сподобалась, як виглядає, як пахне, чи як себе поводить, чи ось якщо вона в перші тридцять хвилин своєї роботи не почала виконувати те, як люди там роблять вже через пару місяців, то все, вона не підходить. І вона ріже, зрізає з цієї роботи українців, індусів, іранців, кого хочеш. Тобто, хто б не прийшов, якщо їй якось не сподобалось, вона скривила обличчя, сказала своїй бригадистці, а чому та їй так довіряє, я не знаю. Ось вам і теж приклад такого собі кумівства. Ну, якось так.